Всім привіт! Сьогодні дивимося до 10 серію 結婚するって 本当ですか. Минулої серії, просто серії, можна сказати, не пройшов, хоч ми і зустріли мати Ріки, але, блін, в цю серію тянули, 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 тянули. Ну, хоч в кінці серії я вже думав, все капець, але Ріка наважилась і запросила Охару на побачення. Побачимо, як вони справляться з цією ситуацією. Ну, блін, поки вона йшла до нього додому, щоб запросити, вона стільки всього наговорила, що я вже боявся, що вони ще віддалять все. Ну, в принципі, побачимо, як все це виграє зараз. Вся ця ситуація розіграється. Перейдемо тоді до реакції. Ну і, на жаль, в минулій серії все ж таки не було продовження історії Гонди. Ну, ладно. Реакція на Ютубі буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, то не виключайте ролик на Ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь і поставите лайк, буде дуже приємно. Особливо ми наближаємося до 100 підписників до кінця року, буде прикольно. Один, два, три. Тепер, я надіюся, Хара не запанікує. І зараз почне втікати. Яка вона напориста вдруг стала. Хоча, в принципі, з шлюбом це ж вона все ж таки предложила. <laughs> І все рівно втікає. Ну і вибачилась. Взагалі, це Охара мав це все казати після того, як побачив приклад свого друга. Мені здавалося, він вже набрався більше сміливості. Ну, хоча він дзвонив.
Да уж. І як вона не переживає, що просто так пішла, не знаю. Хоча, напевно, вона про це зовсім не думає, а думає тільки про те, що змогла запросити його. Ми ще дізналися, що її мати щось там знає про їхній типу фейковий шлюб. І їй хтось зателефонував і це казав. Вона потім телефонувала і казала, що це неправда, походу. Розслідує щось. Цікаво, чи виліться це в щось. Як він, блядь, довго йде до місця зустрічі. Прийшла як на екскурсію. Невже вони полізуть в гори?
<laughs> Капець. Хочу так його від себе витягнути, хоча, по-моєму, це спрацює навпаки. Завжди цікаво дізнатися щось нове про людину, особливо про кохану. Тим більше знаючи її характер і що вона мало про себе щось розказувала раніше. Це, по-моєму, навпаки, тільки більше його влюбить. Нормально. Уроки історії у нас почався. Охарі, блін, треба зараз з записничком таким і ручечкою записувати все, що вона їй подобається зараз. Бо вона, походу, все вивалить на нього. Бляха, по-моєму, вона зробила велику помилку. І десь <laughs> помилилася.
В принципі, виглядає як звичайне побачення, тільки не вистачає трошечки розмови між ними. Як вона зрозуміла, що йому нудно? По його розовим щічкам, по-моєму, вони кажуть навпаки. Да уж, буде дуже ніяково розказувати про перше побачення своїм дітям або онукам. Коли вони пішли на побачення, я просто дивився, як вона робить повсякденні справи. <laughs> То, в принципі, вона правильно робить, показує темп, з яким вона ходить, щоб привикав. Ну, хоч щось приготувала. Цікаво, що це. Виглядає як не дуже поживна штука по хрусту. Хоча можу помилятися. Мені здалося, що там був той чувак з передачі по кольору волосся <laughs> на фоні тільки що біля якого вона пройшла.
Нормально. Вона собі науявляла. <laughs> Так задумала, що й перестала відігрувати свою холодну роль. По-моєму, це і є ти насправді, що можеш поглинути в свій світ і задуматись. Да уж, нормальна є думка, блін. <laughs> Ще й задала це питання вслух. Голос, блін. Взагалі, це дуже егоїстична думка, що нікому більш не може подобатись те, що тобі подобається. Хоча деколи в деяких справах треба бути трохи егоїстом. Бляха. Все ж таки до цього все і йшло. Це, по-моєму, ще по трейлерам було зрозуміло, що в них буде така драматична нота, що вони типу розійдуться, але в кінці все рівно зійдуться. Це, не знаю, якесь кліше всіх фільмів. Це.
Романтичних, драматично-романтичних. Згадується чомусь зразу дитинство, як я дивився всякі фільми по телевізору, і там часто такі фільми показували голлівудські всякі. Хоча, може, зараз все повернеться і все ж таки він якось буде напористим і поверне її думку на 180. Чи вона сама з ним спорається. Якщо чесно, ситуація здається, що, можливо, вони можуть повернутися і виправити свою ідіотську поведінку зараз. Ну, навіть хочеться похлопати, що все ж таки вони не допустили супер кліше. Все ж таки, якось хоч вплинув той епізод з Гендо. Ого, зразу до поцілунка. Непогано продвинулись. Ну ладно, ладно. Прощаю я цьому шоу, що таку, блин, ідіотію наганяв по декілька минулих серій. Виправились, в принципі, в кінці кінців. Ну і її план якось повернувся проти неї, тим, що вона хотіла відштовхнути його. <laughs> А там ще, надіюсь, ніхто не дивиться і не фотографує, бо сцена прям голівудська. Ну, взагалі дуже неочікувано, що аж на поцілунок перейшли зразу. З одного боку, вони дорослі люди, і, в принципі, це не має бути <laughs> так неочікувано, але з іншого боку, ми бачили їхню поведінку, яка не відрізняється від школярів. Швидку викликати, надіюсь, не треба <laughs> після такого остила.
Як її, блін, переклинуло. Все розпочалося з брехні. <laughs> Як парадоксально не буває. Ну, в принципі, ви це і зробили. Нормально. Давай ще раз зупини її, щоб побачення продовжилось. Ну, походу, в цей раз не хватило сміливості її зупинити. По-моєму, вона зовсім неспокійна. Це навпаки така її поведінка, коли вона переживає суперсильно. Я вже уявляю її реакцію, коли вона зайде додому. <laughs> Навіть не озвучили, <laughs> наскільки там пожар був. <laughs> Вона достигла дзену, збираючи камінці, але Будда її далі не пропустив. Позвонили, щоб їх відправити разом. В принципі, непоганий варіант.
<laughs> Я так розумію, їх преслідувати це буде до кінця робочого дня. Ех. По-моєму, їм треба було вихідні брати. <laughs> З таким відволікаючими думками. Чи навпаки сказали, що типу, о, вони насправді не одружуються. Може в дві сторони, в принципі, повернутися. Нічого собі підвисло як випадково. Надіюсь, з записом все нормально там.
Що ж, закінчилась у нас 10 серія. <laughs> Блін, її план, в принципі, прикольний, хоч і це було здалека видно, що він спрацює навпаки. Якщо чесно, о той момент, оцей. Ні, не цей. А хоча цей. Я вже думав, бляха, невже все ж таки був правий, вони опустяться до голлівудських фільмів 90-х, 2000-х. Але все ж таки вони не опустилися настільки, а потім ще й скакнули зразу до поцілунка. В принципі, похлопаю, виправились, в принципі, хоча і все рівно поки що шоу не виглядає чимось супер таким крутим романтичним, що я б хотів би рекомендувати. Ну, це вже розмова на 12 серію. Ну, але, в принципі, так і закінчилося. Все нормально. Хоча сцена там, де вона прийшла додому і почала кричати, була прикольна. Жалко, що не озвучили. Хоча, можливо, вона кричала тільки в думках, щоб сусідів не бентежити. В принципі, я теж таке можу уявити по її поведінці. Чи книжку подарувала. Цікаво, що там їй подзвонили і сказали. Тільки в мене є тільки два варіанти. Або їх двох відправлять, типу, куди там на Аляску, чи куди вони мали відправити їх, типу, як подружжя. Або, типу, їй подзвонили і сказали, що вони насправді не одружуються, і це все брехня, і вона зараз з ними хоче поговорити. Побачимо в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково, обов'язково підтримуйте армію і до побачення.